Друзі, вітаю! Це Tanya Kudryashka і Велика вода. За моєю спиною водоспади Ігуасу. Це найбільша система водоспадів у світі. Кажуть, що вони вищі, ніж Ніагара, і ширші, ніж Вікторія. А знавці географії вже можете почати сперечатися у коментарях. Ідемо дивитися. Як бачите, Ігуасу – це не один великий водоспад, а система із сотень. Кажуть, їх тут 275, але в залежності від сезону може бути 100, може бути 300 оцих каскадів окремих. І навіть раз у 40 років це все пересихає. Якщо б ви сюди приїхали влітку 2006-го, ви б просто побачили кам'яну скелю і взагалі б не було води. Я не можу це собі уявити, тому що води тут просто тонни, тонни, і вони падають кожну секунду. А, стає дуже мокро, подивіться вверх. Така мряка навколо, вода в повітрі, але також дуже спекотно, тому обов'язково треба брати з собою кепку і сонцезахисний крем. І спекотно, і мокро одночасно. Сподіваюся, ви мене чуєте, бо я сама себе не чую. Вода тут настільки шумна і вона настільки сильна, що здається, що всі ці містки зараз знесе. Вона просто так рухається. Я думаю, чому місток не рухається? А він такий солідний, знаєте, але подивіться просто навколо, це дуже страшно. У мене в голові виникає кадр із фільму, що ця вода просто зараз зносить оцих всіх туристів. Не знаю, в мене чомусь така жахлива картина, що цей місток зараз просто опори рухнуть, і ми тако всі полетимо туди. <laughs> Я вся мокра, нічого не бачу.
Мені здається, я дуже добре ліве вухо помила. <laughs> Дуже мокро, але настільки класно. Я просто не уявляла, що тут будуть оці оглядові майданчики настільки близько до великої води, і що це так доступно. Просто круто, дуже круто. Є два варіанти: або просто знімаєте футболку, <laughs> або одягаєте дощовик. В принципі, обидва підходять. Або мокнете, як я, і потім сподіваєтесь, що ви висохнете. Тікаємо звідси. Тут виглядає, ніби ви в епіцентрі грози, на вас насувається шквал вітру, води, дерева рухаються, страшно, але ми туди йдемо.
Fica, moleque! Fica aí, não se desespera, não! Agora! Agora!
Нащо я це зробила? Оглядові майданчики я найбільше не люблю, це просто реально дуже стрьомно навіть ставати сюди. Я не знаю, як люди ходять. Крім того, що це одне із 7 природних чудес світу, за які голосувало 500 мільйонів людей по всьому світу, це ще й природній кордон між Аргентиною і Бразилією. Я розкажу пізніше, чому ми вибрали прийти саме із боку Бразилії, але якщо спускатися вниз за річкою, там ще потрійний кордон із Парагваєм – Аргентина, Бразилія і Парагвай. Це просто природнє чудо світу, яке навколо організовані національні парки, тобто вхід є платний, теж розкажу пізніше, скільки це коштує.
Зважаючи на те, що навколо дощові ліси, і тут водяться різні ягуари, каймани і так далі, і вам може здатися, що тут будуть якісь дикі місця. Насправді все супер круто організовано, ну як мінімум із бразильської сторони. Оглядові майданчики, автобуси, все асфальтовано, ліфти, тобто все дуже-дуже цивілізовано і класно організовано. Тому, мені здається, кожен може собі дозволити сюди приїхати. Не знаю, як з аргентинської сторони, якщо були, кажіть. Ми приїхали з боку Бразилії саме тому, що в Аргентині зараз зачинено на планові ремонти, але навіть читаючи відгуки в інтернеті, ви побачите, що, кажуть, сервіс краще організований і види, оглядові майданчики краще саме звідси, з боку Бразилії на аргентинський бік, а не з Аргентини зверху. Ну, але якщо ви були, напишіть. Найвищий водоспад у цій системі має висоту 64 метри. Це більше, ніж 20-поверховий будинок. Якщо ви живете на 20-му поверсі, ви розумієте, про що я. Але найбільша улоговина 80 з чимось метрів. Звичайно, це не найвищий водоспад у світі, якщо говорити про один єдиний. Все-таки Вікторія в Африці найвища, якщо я правильно розумію, як один єдиний водоспад. А це ціла система, тому, мабуть, порівнювати не зовсім правильно. Поїдемо якось в Африку, подивимося, як там Вікторія виглядає. Клас! Як утворилися водоспади Ігуасу? За легендою, Бог закохався у прекрасну тубілку і збирався на ній одружитися. Але вона закохалася в іншого і втекла. І коли вона пливла на каное річкою Ігуасу, тут ще не було водоспадів, Бог розізлився і просто вдарив по річці, щоб вона розійшлася такою великою ущелиною, щоб вони страждали і всю вічність падали, падали і падали. Так він їх наказав. Ну, але це, здається, природнє чудо світу, тому це така легенда. Для європейців це місце відкрилося у 16 столітті, коли тут шукали золото. Звичайно ж, європейці шукали золото на новому континенті і відкрили ось такі золоті види. Тепер всі можуть сюди приїжджати. Як дістатися до водоспадів Ігуасу? В національний парк вхід коштує 86 реал, це трошечки більше 20 євро. Ви просто приїжджаєте на звичайному рейсовому автобусі десь за 1 євро, заходите в парк, платите в автоматі і сідаєте на такий автобус даблдекер. І доїжджаєте до треку. Тобто десь 15 кілометрів ви їдете на такому автобусі, і потім десь, може, 1,5-2 кілометри гуляєте, дивитесь різні оглядові майданчики. Все дуже чисто, класно доглянуто.
Таблички, туалети, кафе, асфальтовані дороги. Я просто не бачу причин брати якісь туристичні агенції. Ви все можете зробити самостійно, дуже доступно, я вважаю. Не знаю, скільки коштує аргентинська сторона, але бразильська, ну, мені дуже все легко здалося. Приїжджайте.
Turística del Parque Nacional del Iguazú agradece enormemente su visita.
Ми повертаємося до нашого готелю у місті Фос-де-Ігуасу в Бразилії. А з вами побачимося в наступних країнах. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Також слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!